Ну що ж, друзі, у Смілі, що на Черкащині, відомий місцевий кримінальний авторитет побив військовослужбовця. І побив він тому, що міг це зробити і знав, що нічого йому ніхто не зробить. Все почалося з того, що військовослужбовець, який приїхав на реабілітацію після контузії, написав у соціальній мережі пост про те, що з його батьками сталася прикра ситуація на дорозі, на них наїхали і таке інше. І оцей кримінальний авторитет знайшов цього військовослужбовця, побив його, заставив видалити цей пост і вибачитися на відео, на камеру. Після цього він оце відео з вибаченнями цього військового виклав у себе у соціальній мережі. Це відео настільки сильно поширилося, що на нього звернули увагу угорі в нашій владі. Відповідно, спочатку це побачив відео Арахамія, потім міністр внутрішніх справ. І в результаті міністр внутрішніх справ сказав, що не може такого бути, що в Україні, в якій йде війна, одні воюють, а інші поліцейські взагалі не реагують на те, що робиться у них, тим більше прокуратура. Бо прокуратура і поліція у цьому місті добре знали цього кримінального так званого авторитета, вони його боялися і знали, що він може вирішити любі справи, навіть вбивство. Тому за це взявся міністр внутрішніх справ, і оцей вже так званий кримінальний авторитет зняв відео з вибаченнями до цього військового. Але, як ви розумієте, цей кримінальний авторитет, було дуже багато коментарів, що його дуже бояться в цьому місті, тому що він фактично може робити все, що захоче, і ні прокуратура, ні поліція взагалі не реагують на те, що відбувається. Тому швидше за все за нього візьметься Київ. Я думаю, що у даному випадку він понесе все-таки якесь покарання, тим більше, що вилізуть якісь нові справи. Друзі, як вважаєте, що потрібно робити з такими ось місцевими бандюками, які розуміють, що їм нічого за це не буде, за їхні злочинства, тому що у них є дуже гарні зв'язки? Буде цікаво почитати вашу думку в коментарях.